Продається затишний, повністю готовий до проживання будинок у мальовничому та спокійному селі Вікторів, що всього за двадцять кілометрів від Івано-Франківська. Це чудова можливість придбати дім у місці, де панує тиша, свіже повітря та природна гармонія. Будинок розташований біля річки, серед красивої природи, а на подвір'ї є доглянутий сад з плодовими деревами та велике подвір'я, яке підійде для відпочинку, господарства чи облаштування зони барбекю. Загальна площа будинку становить шістдесят один квадратний метр і включає дві просторі непрохідні кімнати, що забезпечують комфорт та приватність. До будинку належить земельна ділянка площею тринадцять сотих та окремий город на тридцять сотих. Чудовий варіант для ведення господарства, вирощування овочів чи створення власного саду. Підведені усі необхідні комунікації – світло, вода та газ, а для опалення передбачено два варіанти – конвекторне або традиційне пічне, що дозволяє економно обігрівати будинок у холодний сезон. На території розміщені літня кухня, гараж, криниця з чистою водою, стодола та дровітня. Усе, що важливо для комфортного життя за містом. Будинок доглянутий, дерев'яні вікна добре утримують тепло, дах накритий шифером, зроблено косметичний ремонт, оновлено вхідні двері, у кухні та ванній кімнаті покладено новий лінолеум. Це чудове місце як для постійного проживання, так і для дачі чи відпочинку на вихідні. Тут ви відчуєте справжній спокій, близькість до природи та максимальний комфорт. Вартість чотири тисячі триста доларів. Також запрошуємо перейти у наш телеграм-канал та домовитися про огляд у зручний для вас час. З радістю покажемо будинок та відповімо на всі запитання. Та обов'язково не забувайте підписатись на наш канал, щоб першими бачити усі нові оголошення.